Я би мав бути два метри.
Не доріс щось трохи.
Матеріалу <laughs> пожаліли, коли мене кліпали.
<laughs> Коли тебе кліпали, матеріал пожаліли?
Ну.
Ну так. Королева, я його міряю, який в нього зріст, він каже, десь приблизно <laughs> два метри. Я міряю метр сімдесят шість, він каже, ні, не може бути.
сімдесят сім треба казати.
Дивіться, вбрався в нову піжаму, нема з ним ради.
А ти вже як нема ради? Ти то не Елька тобі треба, то тобі треба ікс елька.
А я тобі сказала, що на тебе Елька мала.
Та я... Ні, навпаки, я бачу, я підхуд як дуже сильно.
Тобі треба більшу.
Аж навіть відчуваю, що на мене трошки завеликі.
Королєви. Я зараз тобі покажу, як я підходила. Королєви, включи світло. Але ви пам'ятайте про своїх чоловіків, не обділяйте їх. У нас є чоловічі піжами в продажі, до речі, дуже якісні. Елька тільки одна така, як на Сергію. Є ще ікс елька, покажи.
І великі розміри є.
Є ще, дивіться, ось таких моделей є і два ікс ель, і чотири ікс ель, і три ікс ель. Сергій теж таку має.
Ага, полосат.
Якість просто відмінна в чоловічих піжамах. Така, як на Сергію, і є ще ось така. Тут Ельки вже теж немає, є два ікс ель і ікс ель. Ну і не забувайте, що у нас такі є сонячні гарні піжами на дівчат, на жінок. На мені, правда, розмір ікс ель. Але я думаю, що я вже можу і в Ельку влізти, бо вони дуже мало мірять і вони не тянуться. В жовтому кольорі є і Елька ще роз-, е, така модель, і М-ка. Ще є оранжевий, ще є бордовий, Еска є чорна і жовта. Еска то, можна сказати, навіть на підлітків. А ну чекай, зараз я помірюю Ельку. Я тоді в Ельку не влазила, а я зараз помірюю.
Давай міряй. Але як так може бути, королева? Я весь час думав, що в мене метр сімдесят вісім.
Та ти всихаєшся вже.
Куди всихається, я молодий пацан, куди мені всихатися?
Хто тобі скаже, що ти молодий?
Мені весь час всі кажуть, що Сергій.
Ну то тобі просто тебе...
То просто я бороду запустив, тому в мене і ріст трохи зменшився. Все в бороду пішло. Але в загальному.
О, зараз буде.
Що? Що буде?
Іди відходь.
Бо в тій жовтій ти було краще.
Коротше, я вам скажу таке, я реально підхудла, я в об'ємах зменшила. Що, що ти кривишся?
Худла.
Я знаю, що тобі не подобається. На мені розмір Елічка.
Так.
Афі... Крутезно підходить. Бачите, тут іде така резинка Міо-Міо. Дівчата, такі піжами є. Так, в такому кольорі тільки е, Елька. А ну, е, Елька.
<laughs> Так розігналася. Такі піжами є в розмірах і е, Еріка.
І ще в розмірі...
То те, що ціла радуга?
Так, в розмірі Елька, в розмірі Елька є жовта, є ще оранжева, зелена.
Йомай, веселка.
Хто в таких параметрах, як я, в мене дубця сто Три, груди дев'яносто сім. Елька, будь ласка, ваш варіант. І ще є на, кажу, на юних, як така сама піжама може бути на підлітків, бо еска це дуже маленька есочка. На таких дуже дрібу, дрібусіньких.
Я вважаю, що якщо жовті всі вдягнуть, то буде нам без різниці.
Аж...
Чи погода файна, чи ні, все одно буде сонечко.
Ні, ну але гарнезна, а ще їх, ну я не знаю, дуже гарно. Ще зараз прийде тепло, ми будемо такі ходити. Можна і тако підв'язати, і все по-модному, красиво.
Так, це, це.
Дивіться, ще є ось такі піжами. Тут котон і еластану, такі шорти. Покажи.
Та покажу.
Шорти і футболочки. Ще є у нас в наявності, ще залишилась одна. То то саме. Ще є одна ось така нічна сорочка. Теж якість тут суперовенька, рекомендую. Є ще ось такі нічні сорочки. І є ще, дівчата, ось такі нічні сорочки.
То сексуально.
Сексуальні. А це все ви можете придбати на сторінці з піжамами. Посилання вам залишу. Ще є велюрові костюми, такі, як я ношу. Є е, е, чорний, сірий і бежевий. Сергій, де леопардовий халат? А.
А я звідки знаю?
Ну, все.
Та не було леопардового халату.
Так, ще є халат.
А!
Є ще отакий леопардовий халат в розмірі еска, один єдиний.
Я його так тяжко скрутив був, а ти його все.
Ще є такий халат в сірому, світло-сіренькому кольорі, розмір еска та емка. І в бордовому кольорі є розмір есочка. Але щоб ви краще знали, що є, заходьте на сторінку з піжамами. В сторісах я виставляю все, що є в наявності.
Актуально.
Та, все, що актуально. А взагалі, королеви, я вже не про то мала вам говорити.
Вона мала вам сказати про те, що вона десь не, не може знайти свої.
Я як завжди. Я хотіла вам показати, похизуватися своїми вишивками і своїми малюнками. Але в мене таке враження, поки я годину була в ванні, що вони мені все переховали.
Та,
Я не можу знайти.
та от їх немає, я не знаю, де вони є.
Як немає, то вишивка, я вишивала, я малювала.
Я тобі кажу, що їх десь нема.
Як десь немає, куди ділися?
Напевно, ти комусь подарувала.
Ні, я оце точно б нікому не подарувала. Це я сама вишивала своїми руками. О, до речі, та паска на носі, треба пасхальне витягувати.
Що?
Коли ми то будемо?
Що зараз?
Ну так, отут треба щось уже поставити, квіточки.
Хм.
Згадали. Що, що воно буде тут стояти? От зайця.
Ну.
О, дивіться, бачите, за одного ще один.
То вже можна співати цю пісню?
Яка?
Скоро вже буде Пасха, так що замовляйте м'яско.
Пасха, так. Все, вже вивішуємо, все як має бути.
А на що ти то там вішаєш?
А воно тут в мене висіло. А ні, воно висіло на дверях, а у нас там вже є.
Ну.
Ладно? Так, Сергій, твоє завдання тут повісити.
Що? Ой.
Гарно повісити. Ну, дивіться, вже все, що воно в мене там стоїть? Все, треба всіх.
Це у нас вже в нас вже великодний великодний настрій.
Всіх сюди. Всі сюди, зайці, всі сюди. Так, вже будемо потрошки. О.
Я минулого року.
А то що?
Зайці.
То сама вирізала чи що? Диви, мигає так.
Я сама вирізала, чуєш, твої окуляри мені портять, псують все.
Як то портиться? Забери звідти.
Все, зараз ти мені тут маєш ниточку довше, бо у нас ото висіло на дверях вхідних, а тепер воно буде висіти тут. От таке.
Чесно, я навіть не зрозумів, що я маю там повішати і як.
Нитку додати, ну тут коротка нитка, вона ж на дверях висіло, той віночок, а тепер треба його довшим зробити.
А, да. Йой.
Добре, що я почала заглядати. Ось салфетки, що у нас на Пасху є.
То може поставити в сервант? Давай я поставлю в сервант.
Дивіться, зараз це треба все мені порос... Отако сюди, тебе яєчко. Салфетку сюди.
Йой-йой, яєчки. А то що за кролик?
Так, а ще де?
Що він такий якийсь е, обіжений?
Тут такі дуже гарні, ручна робота.
Що з ним є? Такі золоті у нас кролики.
А ще що в нас є?
Ні.
А тут книжки.
Не знаю.
Називається «Шукала вишиванки, знайшла,
Все, все решту.
знайшла зайці». Але то ми не здаємося, йдемо далі шукати вишиванки.
Я не знаю, де шукати, але ти до того мене не підключай.
Ні, я підключаю всіх.
Ні.
Треба.